Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
двадцять друга тридцять Лозівський район, Біляївська територіальна громада, село Петрівка. На територію приватного домоволодіння впав Б П Л А типу «Шахед» без детонації. двадцять перша двадцять четверта Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання в триповерхову адміністративну будівлю сталося загоряння на першому поверсі. Вогнем було охоплено площу сто квадратних метрів. двадцять перша двадцять Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Підлиман. Внаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве пошкоджено будинок. двадцять перша дев'ятнадцять Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання каба в приватний будинок постраждала п'ятдесятичотирирічна жінка. З-під завалів деблокували п'ятдесятиоднорічного цивільного чоловіка, який зазнав травм, несумісних з життям. сімнадцята нуль нуль Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Шипувате. Внаслідок обстрілу Б П Л А пошкоджено будівлю амбулаторії загальної практики сімейної медицини. шістнадцята чотирнадцять Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда на площі п'ятдесят квадратних метрів. шістнадцята нуль чотири Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу каба частково зруйновано приватний будинок, горіли дві господарчі споруди на площі сто квадратних метрів. Постраждав сімдесятишестирічний чоловік. п'ятнадцята нуль два Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу каба постраждала вісімдесятип'ятирічна жінка. восьма п'ятдесят шість Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок на площі сто квадратних метрів. восьма тридцять Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Курилівка. Внаслідок скиду боєприпасу з еф пі ві-дрону постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. восьма десять Ізюмський район, село Борова. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та господарчі будівлі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять оперативних виїздів.
Кілька разів за добу ворог обстріляв приватний сектор міста Куп'янськ. В результаті обстрілів виникло п'ять пожеж. Постраждало троє людей, один чоловік загинув. Всі пожежі оперативно ліквідовані. Вогнеборці ліквідували шість пожеж в екосистемах на загальній площі трьох гектарів. За допомогою броньованого автомобіля рятувальники евакуювали із села Смородівка Куп'янського району двох людей. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник штурмував позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та Дворічної. Сили оборони успішно відбили п'ять спроб противника просунутися вперед. На Куп'янському напрямку ворог проводив шість наступальних дій поблизу Загризового та Петропавлівки. Українські підрозділи вже зупинили п'ять атак ворога. Триває одне боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.